Саджанці е, відводки фундука. Ось о, е, сорт е, Карамановський, Президент. Дворічні відводки є менші, є більші. Ця вся куча, це з одного е, викопав з одного куща. Зараз підрізаю, обчищаю їх. І ось така коренева. Це привіз їх недавно. Коренева суперова. Як для саджанців таких відводків. Другі відводки, другий раз роблю відводки. Зараз їх попідчищаю. Робимо, обрізаємо старе, забираємо. Лишаємо молоду одну поросль. І отакі саджанці, от зараз підчищаю і відправлю. Так що хто чекайте, трохи вже виздоровів. Буду відправляти. Є так, сорт Президент Караманівський. Так, і ось ще сорт, е, сорт королівський. Не, не путати з королівським, з трапезундом. Сорт королівський. Крупний горіх. Хороший сорт, якби рідкий сорт. Його так-то ще й в продажі не везде є. Теж коренева дворічна. Є більше і менше. Зараз все переберу, зараз все перерізаю, попідчищаю. І всім відправимо. Так, йдемо ще.